Цьогорічна зима випробувала решетилівських комунальників. Від снігу дороги, узбіччя та тротуари громади звільняли шість одиниць техніки комунального підприємства «Ефект» Решетилівської міської ради.
Техніку ми готували ще із е, осени. У нас е, три трактори, е, міні-бобчик, оце великий навантажувач, е, маленький у нас навантажувач є, е, білорус із отвалом, е, мусоровоз у нас е, теж з, з відвалом. І є самосвал е, газон, теж у нас є там відвал.
Розчищати дороги працівники «Ефекту» розпочали в той час, коли місто ще спало.
Я виїхав в шість ранку, працював чотири години, чистив тротуари, всі міста чистив, де не приїде велика техніка. От, парк, всі кармани, всі парковки.
Піщано-сольову суміш на випадок негоди на підприємство заготовили заздалегідь.
Було замовлено п'ятдесят кубів гранвідсіву для заготовки суміші. Також є в нас суміш соляно-піщана і сіль з гранвідсівом. Всього в нас зараз більше вісімдесяти кубів даної суміші. Суміш ми розвезли на перехрестя, на гори.
Наскільки проїзні дороги, розповідають водії.
Нормальні, посипані з утра були, почищені, все, все добре.
Слизько, сорок-п'ятдесят, більше не поїдеш, бо дуже слизько. А як де в ямку попадаєш, взагалі зносить, тому що ж не посипана дорога.
Дороги громади також обслуговуватиме підрядна організація, яка працює на замовлення Решетилівської міської ради. У поміч комунальникам також буде техніка фермерів та організацій, які господарюють на Решетилівщині і мають техніку з відвалами.